Є 5 питань, на які намагаються дати собі відповідь всі люди на землі. Цих 5 питань не дадуть тобі спокою, поки в тобі стукає пульс і ти дихаєш, аж поки ти не знайдеш на них відповідь. Все, що Бог створив на цій землі, має свою причину. Він все зробив для людей, тобто для тебе і для мене. А яка причина твого і мого існування? Чи ти думав про це? Є щось, що об'єднує всіх нас. Ми хочемо бути, як кожна людина, щасливими та успішними. Сьогодні на землі проживає близько 8 мільярдів людей. І ніхто з них не є помилкою, і кожне життя є цінним і має свою конкретну ціль. Кожен, хто приходить на цей світ, приходить для виконання свого унікального призначення від Бога. Саме твоє призначення робить тебе важливим та цінним на цій землі. Бог, який сотворив небо і землю, він нічого не творить задля розваги чи експерименту. Нічого навіть просто для краси, навіть якщо це красиве. І ти маєш це твердо знати, що ти не випадковість і не помилка. І в Бога є ціль на твоє життя, навіть якщо ти її ще поки не знаєш. Бог каже, що твоє життя цінне. Він на небесах, йому видніше. Все навколо нас, і яке є для нас, є банальним, звичним, але воно все має своє призначення від Бога. Наприклад, колір квітів – це не просто для краси, але є ціль, чому квіти мають колір – приваблювати певних комах. Певні комахи розрізняють певні кольори, і ці квіти своїм кольором приваблюють їх. Навіть волосся в твоєму носі і сірка в твоїх вухах мають своє призначення. Наше життя має ціль. І є 5 питань, які ти маєш собі дати відповідь, якщо ти хочеш бути успішним і щасливим на цій планеті. Всі успішні люди мотивовані цими 5 питаннями. Найбідніша людина, що не має житла, теж намагається відповісти на ці 5 питань. Найбагатші і найбідніші люди твого міста теж намагаються знайти відповідь на ці 5 питань. Цих 5 питань настільки сильні, що вони контролюють весь світ. Ці 5 питань мотивують всю людську расу, і вони заставляють тебе робити те, що ти робиш сьогодні.
Цих 5 питань настільки могутні, що вони спричиняють все, що людство прямо зараз робить на поверхні всієї землі. Цих 5 питань є причиною всіх наших криз, наркоманій в нашому місті, розлучень, зла, корупції. До речі, навіть те, чому ти клікнув це відео, це через те, що ти шукаєш відповідь на ці 5 питань. Ми можемо звузити все людське життя до цих 5 питань. На них шукають відповідь всі без винятку люди. Цих 5 питань контролюють весь світ. Вони контролюють економіку, вони творять світ моди. Цих 5 питань продукують, на жаль, корумповане лідерство, зловживання своїм життям, алкоголізм, наркотики, зловживання іншими людьми. Це також є причиною, як люди відповідають на цих 5 питань. Цих 5 питань контролюють політиків, президентів, міністрів, пасторів, священників. Цих 5 питань контролюють молодь на вулицях наших міст, їх життя онлайн. Через цих 5 питань молоді люди приймають наркотики і руйнують своє життя через секс поза шлюбом. Цих 5 питань настільки сильні, що вони спричиняють війни і розрухи по всьому світу, і в тому числі в Україні сьогодні. Цих 5 питань, які спричиняють саморуйнування молодими людьми свого життя і життя інших людей. Цих 5 питань контролюють політиків, президентів, міністрів, священнослужителів. Вони заставляють тебе вставати вранці і робити те, що ти робиш щодня. Отже, які це 5 питань? Перше. Хто я? Це важке питання, щоб відповісти, бо це питання ідентичності і цінності, це питання самоусвідомлення. Середньостатистична людина ніколи не відповідає на це питання. Вони кажуть, я вчитель, я будівельник, я лікар, я священник. Але ні, питання не те, що ти робиш, а питання, хто ти є? Хто ти? Друге питання – звідки я? 90% людей не можуть відповісти на це питання, тому що це питання – це пошук відповіді на то, звідки я, моє перше джерело, хто мій творець. Хтось каже, що ми пішли від мавпи, хтось каже, що від каменя, який 6 мільярдів років тому потім став жабою і мавпою, а потім ми. Це не про походження, рід чи місце твого народження. Це про твоє джерело і матеріал, з якого ти вийшов.
Так як стіл має ті ж самі якості, що дерево, з якого він взятий, точно так же і ти, коли ти даш собі відповідь на питання, звідки я, ти будеш знати свої істинні властивості і можливості. Третє питання – чому я тут? Чому я був зачатий? Для чого я на цій землі? З якою я ціллю прийшов на цей світ? Середньостатистична людина не знає, чому вона на планеті Земля, чому я роблю те, що я роблю, чому я ходжу на роботу, яку ненавиджу, працюю на тих, кого ненавиджу, отримую менше, як заслуговую. Це питання, чи я знаю, чому я існую. Люди помирають молодими в розгубленості. На цій землі, в цій країні, в цьому місті. Чому я тут сьогодні? Четверте питання. Що я можу зробити? Що я можу? Це питання моєї спроможності, моїх справжніх можливостей, мого справжнього потенціалу, життя і можливостей. І знову ж таки, пересічна людина на землі проживе це життя, так і не знаючи своїх справжніх можливостей. 90% людей помруть і навіть не досягнуть 10% свого справжнього потенціалу. І так і не дадуть відповідь, для чого я роблю те, що я роблю. І нарешті п'яте питання – куди я йду? Це питання призначення, це питання долі. Яке моє призначення? Які цілі мого життя? Де я буду через 20, 50, 100 років? Це питання вічності, де я проведу вічність. Цих 5 питань вводять в замішання цілу людську расу, тому що на ці питання неможливо відповісти самому. Цих 5 питань змінили і моє життя колись. Релігія не відповідає на ці 5 питань. Просто ходження в церкву і виконання ритуалів не відповідають на цих 5 питань. Коли ти почнеш бути чесним сам з собою і будеш намагатися собі відповісти сам на цих 5 питань, ти зрозумієш, що найбільша трагедія – це не смерть. Є щось гірше за смерть. І це життя без цілі. Немає більшої трагедії, ніж жити і не знати, а для чого. Я зрозумів, що гірше за смерть – це життя без цілі, без конкретного розуміння. Нема гіршого бути живим і не знати, для чого я живу, для чого я дихаю, їм, трачу зусилля і в кінцевому результаті не можу собі дати відповіді на цих 5 питань. І це трагедія. Прожити 20, 30, 50 років і так і не знати, для чого я був на цій землі. Це трагедія. Життя без сенсу, без цілі, без відчуття призначення – це трагічно.
Менше як 100 років тому назад в нашій країні репресивна комуністична влада так боялася однієї книги, що на Сибір відправляли цілі сім'ї, в кого її знаходили, в кого знаходили цю книгу. Це книга відповідей для кожної людини, яка шукає їх. Це небезпечна книга, бо вона може розвернути твоє життя на 180 градусів, так як колись розвернула моє. Але тут ти знайдеш відповідь на цих 5 питань. Біблія, Боже Слово, є найпопулярнішою книгою сьогодні на землі. Тут є відповіді на питання життя і, більше того, питання життя вічного. Знайди в Біблії відповідь на питання, хто я, звідки я, чому я тут, що я можу і куди я йду. Запам'ятай, центральним посланням Біблії є Ісус Христос. Він є центр всього євангельського послання. Він є істина, дорога і життя вічне. Друзі, це послання створене на основі проповідей чоловіка Божого Майлса Монро. Він же пішов додому і спостерігає за нами сьогодні з вічності. Його вклад в цей світ важко переоцінити. Дякуємо тобі, Господи, за доктора Майлса Монро і його спадщину для світу. Будьте благословені.